Шахрайська діяльність колекторів фірм з вибивання боргів набула таких масштабів, що під роздачу вже потрапляють навіть самі журналісти «Знаку оклику». Зокрема, нашій Наталії Седлецькій, ті, що безстрашно виводила на чисту воду нафтогазових корупціонерів, які відмивали гроші сотнями мільйонів доларів, така собі колекторська фірма «Укрфінанси» нарахувала 1400 гривень неіснуючого боргу, начебто за невчасно сплачені послуги кабельного телебачення. Оскільки Наталія сама відповідальна телевізійниця, за кабельне телебачення сплачує вчасно та повністю, ми зацікавилися таким зухвальством колекторів. З'ясувалося, вони організували масштабну схему шахрайського вибивання неіснуючих боргів шляхом залякування, тиску, погроз та навіть доведення найбільш нестійких боржників до самогубства. Дмитро Гнап та Марія Усенко розслідували, як насправді працює цей шахрайський колекторський конвеєр з вибивання боргів, яких насправді немає.
Кто меня беспокоит?
Никита Олегович, старший судебный инспектор компании «Укрфинансы».
Иванова Алена Дмитриевна. Мне нужен Николай Валерьевич Денисюк.
Да, это я. Это я.
Это вы, ой, замечательно.
Старший специалист компании «Укрфинансы», город Киев, майор Максим Александрович. Звоню по поводу вашего долга.
Це дзвонять колектори, спеціалісти з вибивання боргів. Їхня діяльність законом не передбачена, але попри напівлегальний статус, в Україні працює близько сотні колекторських структур. Нахабно і наполегливо вони обробляють і боржників, і тих, у кого взагалі немає ніяких боргів.
Вы меня слушаете.
По какому адресу?
Что вам еще назвать? Вы отвечаете на мои вопросы, а не ставите мне вопросы.
Нет, это я вам ставлю вопросы. Вы вторгаетесь в мою личную жизнь. Я спрашиваю, во-первых.
Какую-то вашу личную жизнь. У вас нету личной жизни, у вас одни долги, Наталья Юрьевна.
Методи роботи колекторів часто не відрізняються від бандитських наїздів 90-х. Залякування телефоном, листи з погрозами, борговий лічильник, візити додому. Житель Чернівецької області Микола Жабка 4 роки тому взяв кредит у 80 тисяч гривень на лікування матері. Втративши роботу, він припинив сплачувати позику. За нього взялися колектори, які, увімкнувши лічильника, майже вдесятеро збільшили суму боргу.
Рік назад була сума 780 тисяч гривень. Там вже десь тепер, якщо далі вони начисляють, то вже верх мільйона точно.
Протягом року колектори тримали в облозі квартиру Миколи. Майже щодня дзвонили і приходили, погрожували відібрати житло, якщо літня жінка з сином не повернуть кредит. Зрештою, мати Миколи не витримала.
Просто в грубій формі говорили, погрожували і Від цієї діяльності моя мама і наклала і руки на себе.
О третій ночі Микола знайшов свою матір у ванній. Жінка стікала кров'ю. Поруч лежало лезо від бритви. Викликати швидку було вже пізно.
В цьому місці от мама сиділа, вскрила собі вени під колінами на ногах, на обох ногах. І вже була мертва на той час.
Але не обов'язково бути боржником, щоб познайомитися з колекторами. Сотні клієнтів компанії «Воля» скаржаться на те, що їм дзвонять працівники фірми «Укрфінанси». Колектори вимагають сплатити неіснуючу заборгованість за послуги кабельного телебачення, а крім цього ще й величезний штраф, який нарахувала сама колекторська компанія.
Аргументов никаких. На мои неоднократные просьбы предоставить что-либо подтверждающее, по-хамски отвечали так, что вы платите, а потом разберетесь.
Дзвінки Укрфінансів з вимогою сплатити 400 гривень перейшли у погрози описати майно. Чоловік мовчки терпів залякування колекторів, але коли стали погрожувати його дітям, Андрій вирішив звернутися до правоохоронців.
Мои дочери сказали, то есть если твои родители не заплатят, вы пойдете в детский дом, а ваши родители сядут в тюрьму.
Знімальна група «Знаку оклику» йде до міліції разом з Андрієм. Чоловік пише заяву і на підтвердження показує оперативнику смски з погрозами від Укрфінансів. Міліціонер обіцяє у всьому розібратися, а його колеги з чергової частини кажуть, що райвідділок буквально завалений заявами на цю колекторську компанію. А ви багато отримуєте отаких скарг, як у Андрія Науменка?
Наскільки на нашому чергуванні було звернення, що погрожують в телефонному режимі і на мобільний, на стаціонарний телефон представники Укрфінанси. Чи отримуємо таку входящу кореспонденцію, що іменно на Укрфінанси скарги надходять.
В компанії «Воля-кабель» коментувати на камеру ситуацію з колекторами відмовилися, хоча й визнали, що продають Укрфінансам базу своїх абонентів. Що потім роблять колектори з цими даними, у «Волі кабель» знати не хочуть. Мовляв, за погрози і вимагання відповідальність нехай несуть Укрфінанси. Знак оклику вирішив самостійно з'ясувати, як працює цей конвеєр з вимагання неіснуючих боргів. Наша журналістка Марія Усенко влаштовується на роботу колектором в компанію «Укрфінанси». Зняте нею відео та отримані дані довели: колектори мають більше спільного з рекетирами, ніж з фінансистами. Зараз ви бачите одне із навчальних занять, яке проводить тренер компанії «Укрфінанси» на ім'я Наталя.
Можете выкинуть из своего лексикона, извините, вас беспокоит. Во-первых, мы не беспокоим Мы требуем. А во-вторых, мы не извиняемся.
Немає особливого значення, винна людина гроші чи ні. Навіть тих, хто не має боргів, можна змусити платити, перетворивши їхнє життя на пекло. База даних, яку колектори отримують від банку чи оператора кабельного телебачення, ретельно продзвонюється кол-центром. Працювати в кол-центр беруть студентів молодших курсів, які ще не мають кваліфікації і яким дуже-дуже потрібні гроші. Продзвон робиться з однією метою – виснажити людину дзвінками і погрозами настільки, щоб жертва нарешті заплатила потрібну суму. Навіть якщо з 5 людей одна заплатить 300 гривень, це вже вигідно. На 100 тисячах абонентів можна заробити таким чином 6 мільйонів гривень, а зробити 100 тисяч дзвінків кол-центр може за якісь 2 тижні. За якістю обдзвону бази слідкують аналітики, це спеціалісти зі статистики, яких постійно шукають в Укрфінансах. А про ефективність вибивання грошей дбають тім-лідери та тренери, які навчають новачків всім секретам психологічного тиску.
С должниками мы не церемонимся. Чем больше выбьете с них денег, тем больше у вас будет мотивация. Тем больше вы сможете на себя потратить, пойти там лишний раз в кафе или купить те же самые туфли. Не церемоньтесь с должниками. Понятно?
Настанову не церемонитись молоді колектори виконують з ентузіазмом. Телефонні дзвінки з Укрфінансів, які вдалося записати нашій програмі, вражають своєю безцеремонністю.
Мы на «ты» с вами не переходили. Будете жене своей тыкать вечером, поняли? Будете жене своей тыкать.
Нет, Юрий Анатольевич, в договоре вас все было предупреждено, что вы ведете себя как пятиклассник. Договор подписали, а как кто, Юрий Анатольевич?
Тот человек, который знает от и до, и он промямлил, его должник даже не слушал. Тот, который говорил глупости, но это делал уверенно, классно, жестко, должник ему оплатил, только из-за его интонации и голоса.
Головні ж козири колектори бережуть наостанок. В разі, якщо людина не реагує на телефонний шантаж, їй шлють листи, в яких обіцяють заборонити виїзд за кордон. Тим, кого і це не злякало, колектори обіцяють зустріч з виїзною бригадою, міцними хлопцями, які приїдуть до вас додому, щоб провести з вами виховну роботу або вилучити ваше майно.
Вы встретитесь с выездной группой. Звонки на работу соседям будут продолжаться, разумеется, все это время. Опять же, выездная группа и суд для принудительного взыскания задолженности.
А что такое выездная группа?
Вы познакомитесь и узнаете, что это такое.
Колектори тішаться, що, почувши про виїзну бригаду, багато хто з громадян впадає в паніку і готовий буквально на все.
Вам вышлю выездную группу. Он говорит, да, высылайте. Ну, Иван Иванович, хорошо, по такому же адресу проживаете, да? Да, проживаю по этому адресу.
Вы говорите: хорошо, ожидайте серый Ланос. Потому что серых Ланосов куча ездит. И реально, если останавливается возле парадного серый Ланос, должник нехотя, он начинает напрягаться и ждать, когда из машины выйдут мужчины почему-то и направятся к нему.
Адвокат Андрій Верба каже, що не тільки приїзд бригади колекторів, але навіть натяк на неї вже є відвертим криміналом.
Как правило, говорят, то есть к вам выезжает там юрист там наш, как бы ребята там крепкого телосложения, да, то есть мы будем прибегать к каким-то определенным мерам, то есть и воздействовать на вас, на вашу семью. То есть это незаконно, то есть и этому даны четкие определения в Уголовном кодексе Украины. В частности, это может квалифицироваться как вымогательство, статья 189 Уголовного кодекса.
Адвокат вже кілька років досліджує методи роботи українських колекторів. Всі ці листи щастя, дзвінки з погрозами, обіцянки відібрати майно та заборонити виїзд тягнуть на цілий букет статей Кримінального кодексу. За словами юриста, це і вимагання, і шахрайство, і порушення недоторканності приватного життя, а також порушення закону про захист персональних даних, якщо кабельники передають дані про своїх абонентів колекторам. Тим часом тренер колекторів стає все більш відвертою. Її пояснення та дані податкової служби дозволили нашій програмі встановити, хто ж стоїть за колекторським бізнесом Укрфінансів. Очолює компанію німець Крістіан Шулер.
Так как наш генеральный директор немец Кристиан Шулер, вообще, скажем так, иностранные люди не имеют права заниматься коллекторской деятельностью на территории Украины.
Всі поточні питання гер Шулер вирішує через українських виконавців Андрія Нижника та Ігоря Францкевича. Вони мають бути задоволеними, їхні працівники роблять все, щоб цей бізнес з вимагання грошей працював на повну потужність. Анатолій Орел вже 3 місяці прикутий до ліжка. Його хребет зламаний в 3 місцях. Кілька років тому хлопець взяв кредит на купівлю комп'ютера, виплатив половину, а решту віддати не зміг, бо втратив роботу. Банк передав його справу колекторам. Працівники Укрфінансів та іншої колекторської фірми «Укрборг» взялися за хлопця завзято. Саме так, як їх постійно цьому вчать на роботі.
Должники врут, соседи, родственники тоже врут. А по какой причине врут? Потому что им надоели наши звонки. Все. А нам что главное? Чтобы они заплатили. А как они заплатят? Нас это не интересует. И какими путями мы, скажем так, добьемся от должника оплаты его долга, нас тоже это не интересует.
З 3000 гривень борг Анатолія колектори збільшили до 17. Погрози, залякування, тиск на родичів, виїзні бригади. Запрацював весь колекторський арсенал.
И я говорю, подайте в суд, чтобы, ну, разобрались как-то, ну, мне разбили эту сумму, я не могу сейчас платить. А мне Октябрьская Виктория, сейчас я помню, да, говорит, нет, не дождешься, в суд не подадим, ты все будешь выплачивать.
Із Укрфінансу? В кінці січня хлопець спробував накласти на себе руки. Його родина мешкає на п'ятому поверсі. Отримавши протягом дня чергову порцію погроз, вночі хлопець підійшов до вікна.
Толя уже на окно прыгнул и сразу вот так за него зашел сюда. Прости меня, бабушка. И все. Секунда. Это, вы знаете, это вообще, это страшно.
Лікарі сподіваються, що за 3 роки хлопцеві можна буде сідати. Про те, щоб ходити, наразі навіть не розмовляють. Надія Васильівна дякує Богу і за це. Каже, онук міг впасти не на землю, а на металеві прути, які стирчать під вікном. І додає, що після трагедії колектори не заспокоїлися.
Укрфинансы. Звонила девушка и говорит, мол, возьмите на себя кто-то из членов семьи. Если вы не хотите, то мы приедем и прямо с кроватью его заберем в тюрьму. У нас есть особо такие палаты, где мы таких содержим.
А Укрборг, девочка звонит, здрасте, служба безопасности. Я говорю, да. Как вы там себя типа чувствуете? Я говорю, ну ничего, только с больницы вышел. Она мне говорит, что ж ты раньше, дорогой, не прыгнул?
Протягом 2 тижнів ми наполегливо просили про інтерв'ю керівництво Укрфінансів. Компанія вперто відмовлялася. Після випадку з Анатолієм наша знімальна група змушена була відправитись до офісу колекторів. Спробу самогубства працівники Укрфінансів прокоментували затулянням телекамери та викликом Державної служби охорони. Охоронці попросили «Знак оклику» залишити офіс колекторів. Натомість більше про діяльність цієї фірми розказали в карному розшуку київської міліції.
По двум, например, коллекторским компаниям, таким как Credit Collection Group и по ТОВ «Укрфинансы», значит, следственным отделом возбуждено уголовное дело по факту незаконных действий работников этих компаний. Укрфинансам возбудили по части 1 статьи 190. Там мошенничество возбудило. Посоветовал, порекомендовал бы. Если звонит коллекторские компании, воспринимайте это как шутку, не обращайте внимания на их звонки.
Миколя, який втратив матір через погрози колекторів, не до жартів. Чоловік не сподівається вже ні на кого і готується захищати себе самостійно.
Придбав такий інструмент для захисту на базарі, бо надії нема ні на кого в нашій державі.
Від кого будете захищати?
Від колекторів, від таких всяких інтересних гостей.
А поки закінчиться слідство, колектори встигнуть зробити ще кілька десятків тисяч дзвінків.
Да, это я. Это я.
Это вы, ой, замечательно.